Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, сьогоднішній день дуже важкий для нашого міста. Російські загарбники обстріляли ракетами, є постраждалі. Дуже важко зараз знаходити в собі сили, внутрішній спокій, якусь адекватну реакцію, щоб на це все реагувати і продовжувати жити далі. Сьогодні тяжко, важко всім. Війна накладає відбиток на багатьох. Але також, крім того, що сьогодні така трагедія в нашому місті, така біда, є люди, які на цій темі спекулюють і намагаються підняти свій рейтинг. І от, зокрема, від Гончаренко Центр з'явилася інформація, що відразу після того, як пролунали вибухи, до нашого храму не впустили групу дітей і дорослих, які хотіли заховатися під час повітряної тривоги. Ми перевірили камери спостереження по периметру входу і виходу з храму до храму на подвір'я церкви і не побачили там людей, яких не пускали, чи то у воротах, чи то при вході в храм. Натомість ми побачили, як наш охоронець, а це і так було видно, тому що я це бачив на власні очі ще до камер, як наш охоронець перший зреагував на політ ракети, на вибухи, почав дзвонити у дзвона, закликав людей заховатися в нижній храм. І потім, поки звучала тривога, він ходив по подвір'ю, підходив до воріт і всіх людей, які були поблизу, закликав заховатися до нижнього храму. Така була інтуїтивна реакція нашого охоронця. Але нам сьогодні приписують наклеп в тому, що ми відмовили людям, що ми їх не пустили і закрили перед ними двері. Мені дуже дивно, кому служать інформаційні джерела, які підхопили цю інформацію. Навіщо вони її розповсюджують, з якою ціллю? Мені також дуже дивно, чому інформаційні джерела, які так ласо взялися поширювати цю публікацію, нічого не говорять людям про підтримку, про заспокоєння, про якусь втіху. Тому що сьогодні відбувся приліт, а людей ніхто не заспокоює, не втішає. Люди в паніці, в страху. Хто може їм допомогти? Дивно, чому інформаційні джерела підхоплюють саме таку фейкову інформацію, зовсім не перевірену, і у великих кількостях її сьогодні поширюють. Хто має очі, той бачить, хто має вуха, той чує. Ця інформація з'явилася від Гончаренко Центр. І як вони про це заявили, що це 100% інформація, перевірена. Ну, по камерах спостережень такого дійства на подвір'ї храму і біля входу в храм не було. Тому дуже цікавою є позиція цього центру. Можливо, в такий спосіб хотіли собі підняти рейтинг, про себе розповісти, себе прорекламувати. Але, може, не в такий спосіб. Можливо, не зараз, коли у нашому місті і так хватає проблем і трагедій. Друзі, я не говорю це як про якесь виправдання, просто мені некомфортно, знаєте, зараз в такий непростий важкий час говорити про Штучно, свідомо створені проблеми, які покликані не для того, щоб нас об'єднувати, для того, щоб наша віра і мужність міцніла, а ці всі процеси покликані для того, щоб між людьми були всякі розхитування, були проблеми і непорозуміння. Я сподіваюся, що кожен із нас мудро буде дивитися вперед. Хай береже нас всіх Господь.